Так, друзі, ну що, всім привітики. Сьогодні я працюватиму на клумбиці своїй, дійшли у мене руки нарешті навести тут порядок. Кому цікаво, подобається, будь ласка, дивіться і ставте, будь ласка, вподобаєчки, лайки. Для мене це важливо, а вам це, в принципі, нічого не стоїть натиснути кнопочку. От, кому подобається, також можете коментувати, щоб трішки відео продвигалося. На цій клумбі, це моя перша клумба, <laughs> трішки я відхватила з краєчку огороду. От, понатикувала всього потрішки. Щось мені давала мама, ділилася чимось, щось сама замовляла в інтернеті. Ну, в общем, почне все квітнути, буду показувати, розказувати, що в мене є. Це в мене два кущики ромашок. Було, до речі, їх три. Влітку вони квітли, всі три різних вони, різні сорти були, але одна чомусь пропала, не знаю, не витримала жари, хоча я їх і поливала, навіть вручну носила, поливала. От. Але одна, на жаль, пропала, тому залишилось тільки два кущики. Так, далі. Це в мене лілії посаджені, дуже круті, класні, різнокольорові, різні сорти. І я ці стовбуриння повидьоргувала. Ну, де гарно видьоргувалися, вони, в принципі, легесенько, раз і видьорнулися, то вручну, а де тугенько, то вже підрізала сікатором. Ой, ця трава зі стежки полізла просто в квітник, не знаю. Надо буде щось трішки бризкати краєчок, щоб не так вона лізла в квітник. Це, до речі, вже лілії ось такі, бачите? Як на мене, дуже швидко, не, не очікувала їх побачити, що вони вже вилазять. Туди, а ось такі діток багато повилазило, ну, в общем, клас. Роботи просто немерено хватає. От, а траву цю треба буде трішки пізніше, ну, подивлюся, трішки пізніше треба буде прибирати, тому що зараз не всі лілії видно, щоб нічого лишнього там не прибрати, потрібно буде ще почекати, нехай вилізуть гарненько лілії. Ну і далі прийнялася за хризантемки. Трішки пізніше вже почну їх розсаджувати, нехай трішки потепліє, підготую ще землю. От, гарнесенькі кущики, багато пагінців, тому буду, буду розсаджувати саме популярні модельки, які вам сподобалися. Це Медея, Фуксія, ну там ще деякі інші. Е, трішки розсадила восени, хто бачив. От, і основну часть буду зараз розсаджувати. Тут у мене ще й петушки, і лілейники. Ну, в общем, і тюльпан койде, проскакує. Краса, в общем, всього по чуть-чуть. Лілейники я акуратненько прибрала це сухе листячко ручками. От, ну і все. Пообрізала ці хризантемки. Далі в мене телефон сів, і я поставила його на зарядку і більш нічого не знімала. Це все було вчора ввечері. І зараз я вам покажу красу, яка в мене вже сьогодні.
Так, ну а це вже сьогодні. Ось так виглядає клумбочка. Я вчора все встигла і повигрібати, і позрізати. От, і повиносили. Це все сміття. Єдине, що залишилося ось тут, біля паркану прибратись, в общем, по стежці, біля паркану це все підгребти, підмести, щоб було красиво. І ось так все гарнесенько вийшло. Лілейники, деякі кущі, якісь слабенькі, тому не знаю, буду дивитися, як далі, чи прийметься, чи ні. Можливо, деякі пропадуть. Дуже класні. Я набором, міксом замовляла собі дещо, деякі сорти мені мама давала. Шкода, звісно. Ну, тут, в принципі, були повтори. От. Ну, нічого, сподіваюся, що всі, <laughs> всі виживуть, все з ними буде добре. Так, і оце за оцей бур'ян я казала, дуже він таки поліз у квітник, нехай трішки пізніше. Буде гарно видно лілії, я буду акуратненько прибирати. А в принципі, можна і без чапки його буде повиривати, нехай. На днях, в принципі, цим ділом і займуся. А отут краєчок, якщо що, пройдусь ураганчиком, пробризкаю. От, щоб воно все посохло та не лізло в квітник. Ну, в принципі, це і все. Петушки мої. Ось це деревовидний піончик. В минулому році мені надарила кума. От, можливо, в цьому році вже і заквітне. Подивимося, подивимося. Гарнесенький, гарно прийнявся. Тому дуже б хотіла хоча б, хоча б одну квіточку, дуже хотілося б. От, а це крокуси мама в минулому році мені дала, але чомусь вони, тут для них холодочок, в принципі, і вони були мілесенькі, тому, мабуть, квітнути не будуть. Мабуть, не будуть квітнути. Ну, нічого, на наступний рік точно вже заквітнуть, підросте цибулинка і точно заквітнуть. Ну, якось так.
І зараз покажу ще, чим буду займатися сьогодні. Так, тут у нас посіяний часник восени. Сівалкою ми посіяли воздушку, воздушку часничку. Ну, це у нас такий перший опит. От, і це мені потрібно якимсь образом пропушити. Не знаю, дали мені чудо інструмент, батьки порекомендували, то буду зараз щось робити. Вчора трішки почала. Дивіться, як він виглядає. Мілкий-мілкий, манесенький. Я думаю, видно, да? Ось такий. Ну і так далі. Десь краще зійшов, десь гірше. Ось це все потрібно якимсь образом пропушувати, розпушувати. От, не знаю, що з цього вийде.
Ну, а це сам чудо-інструмент уже в ділі. Як його назвати, не знаю, тому буде без назви. Е, ну, в общем, якось так я і працювала ним. <laughs> От, між рядочком і в рядочку, якщо бачила, що відстань між чесничинками там гарна, то також пропушувала і в рядочку. Е, нагадаю, що посіяли ми воздушку, міленький-міленький чесничок. Е, замовляла я в інтернеті, на Фейсбуці знайшла. От, е, якщо все буде добре, ми доведемо це все до ума, так як потрібно. Влітку ми вибираємо, отримуємо однозубку, восени ми її садимо, і вже на наступний рік у нас буде повноцінна голівка часнику. Так що якось так. <laughs> Всім дякую за увагу, за перегляд. Продовження слідує.